Ранок добрий, вітаю вас на каналі Ловець. Олександрія, Галове озеро, прекрасний світанок. Ми сьогодні будемо на човнах шукати хижака. Приціл на судака, але можливо буде і окунь, і щука. Тож вперед. Так, приспособив справу ехолот на струбцину, на тримача такого, на трипода. Є. Судачок. Ранковий. Опа. Гарнюнька ранковий. Все, наш дружок малесенький. Дякуємо тобі. Тікай. Ох, подсів. І непоганий був. Шкода. Так. Подвіз якийсь, видно, маленький судачок. А, окуньок. Окунець. Ну такий, якби непоганий. Аби тоді як я ловив на балансир, би такий виклював. О, було б добре. Ну, такий твістерок чи маленький вансовський. Це, я так розумію, два з половиною дюйма. Взяв.
Ну, була покльовка. А, поняв. Відкусив хвоста в приманки. Зараз щось інше поставимо. Знову клювака. Знов був прижим. Там само. Якийсь зробив таке контрольне підсікання і щось як підсіло невеличке. Є удар. Гарно всунув так. Хоч і мілкий. <laughs> Гарно так вдарив. Судачок наш, дружок. Обов'язково старших клич. Є. Працювала, так би мовити, зміна проводки, скажімо.
Що, беремо малютку в човен. Він хоч дрібненький такий, але гарні клюваки такі дає. І от гарно просікся. Це, певно, цьогорічні, як віднерестився судак, то це от стільки він виростає за рік. Ну, але хочеться більшого. Ну, молодець. Зараз якийсь чи вихід, чи що. Гарна така погода. Ай. Так, Вітя ще одного зловив. Да, воно зараз покльовує. Так, човна трохи мого розвертає. Так, Вітя кличе. Окунця зловив. О, гарний окунь. Хороше там місце якесь в нього. Мене поки застило. Сонечко валить. Перепливаю на інше місце до Віті, може ми зараз трошечки перекусимо і будемо далі ловити. Ну, судачок більш-менш таке на фоні інших рибалок активнічає, як то кажуть, але ну, дрібний і так по пару судачків з точки. Зараз підпливу, попитаю, що у Віті працює. У мене тут два і дев'ять тіога працює, ставлю три грама. три грама підвисання якраз дві секунди, і тоді добре якраз риба бере. Так, Вітя зловив чотири судачка, і скільки в тебе окунів?
Три окуня.
Три окуня. А що в тебе працює?
Я працюю, ловлю на хайтеч зелений. Такий от від, відвідний разом з таким.
Ага, метр.
Ну, в основному клювало на іменно на відвідний.
А на саму меншу оцю, да?
Да, да, на маленьку. На цю тільки дві покльовки було на, на більшу, там, де грузик.
Ага. Поняв. Ну така в простонароді хапуга снасть називається. Ну, це.
Ну так, типу відвідний, тільки до грузика ще причепив
Да, да, да. Ну, цікаво, цікаво, да, бач.
ліска. Ну, не путається, нормально, вже привик мені.
Ну. На пасивну рибу, бач, працює добре. Ну і зелений колір, оце такий лайм, яблучко то, воно теж.
Золотисте, да, воно ходове.
Ай-яй-яй! Сашов. Як блискавка клювака була. Ммм, клас. І от по ехолоту його, бачите, знайшов. Шкода. Ах, знов! Та ти що? Прижим був. Не зівай, Костя, лови судака. Так можна і без риби залишитися. Так, є. Є. Що це, толстолоб пішов? Ну, не таке вже воно прямо огромне якесь. Я, певно, знімуся з якоря і буду так простіше буде підмотатися. У мене вже голова обертом іде. Дуже близько він, але невідомо, коли він покажеться. Все, є. Нарешті. Ось такий товстолоб. Я його виснажив. Ну, десь такий в районі п'яти кілограм. Так, що, віддаємо лобстера в добрі руки. Садочок його. Який окунь. Красавець.
Ну, на сонці вже дуже <laughs> важко, воно так валить. Вітя там зловив чотири окуня великих, знайшов точку. Е, їду, пливу туди, точніше. Поки я плив, Вітя вже припаркував дві риби і подсак йому <laughs> знадобився. Це або крупні окуня, або судачок. Треба гребти, бо я зараз всю рибу профукаю. А, то то окунь півкілушний. О, який окунь. Просто шикардос. О. О. Є. Ух ти що, глянь, який. Це я розумію, кавунчик. Ух, як іде. Ну, то це якийсь крупний, слухай. Можу підняти. Ух ти що. Який окунь.
Я сошов.
А, ну ніч.
Рятую, сошов.
Великий, да? Є. О, як пручається, слухай.
Взяв на одвідний. Ну, це менше трохи.
Ось як на ехолоті показується товстолобік. Такими крупними прямо малюночками. Так, є. Попався. Всі вони сьогодні якісь такі однакові. Тіога второнакоплююча.
Прижимчик був. Ну, як по мені, то луска більше як на судака похожа. Ну да, слизу такого немає, як і толстолоба. Є! Нарешті вже якийсь хоч на судака похожий. О! Так. Судак на судака похожий. Тільки не зійди, родной. Єс! Оце вже їстівний судачок. О, єс! Це вже судачок, якого можна їсти. Такий кі... кіло півтора, коротше, десь. Нарешті клювака така, що ну, всередині там десь. Тіога моя два і дев'ять. Дивіться, де заковтнув. Дуже добре. Ах ти! Ну, сон, сонечко вже сідає. Але от зловив судачка цього, так аж прям веселіше стало. Цілий день впирався, так вже хотів того судака. Є! Це вже добра риба. Це вже добра риба. Я вже не можу. Мені здається, він перемагає вже. Фух. Чесне слово, не можу.
О, це то риба. Це то. Фух. О. Оце то риба. Це то карпуша. <laughs> Такий сазан прям. Народ, в мене руки трясуться, я не знаю, що ще сказати. Фух, цей карп, це я не знаю скільки, хвилин двадцять, певно, до півгодини. Це, це щось неймовірне, реально. Потужна риба. Просто супер. От так от. Зацепився він у основи цього такого спинного плавника. Ну, дуже сильно сидить. Навіть отак виняти важко. <laughs> Знов. Вони тут біля лодки, біля човна стоять. Ну, хоча, хоча ніби і на судаче похоже. Дрібний такий луска. Знов щось підсіло. Я вже не буду возитися. Порве то порве. Ну, вже часу у мене на ці атракціони. О, все. Хорош. Ну все, гребу я вже на базу. Ехолот, слухайте, показує, скільки риби. Певно, риба вся була зверху. Вон такими прям. Ну, це толстолоби. І біля них судачки теж пасуться, інша риба. Я от мав покльовку з-під толстолобів і оце зловив з-під карпа. Все, будемо його в п'ятизірковий готель переселяти. Ну, не знаю, ну такі десятка, певно, що є.
В садок його. Ну, він півгодини десь <laughs> морочив мені голову. Такий захід сонця гарний. Ну, як казав, півтора, півтора кілограмчика судачок. Вон Вітін улов. Вітя скільки окунів надрав. Оце от на цього на хапугу, ну, ну, крутяк такий.
Да, да, да.
Ну, півкілушник один точно є. Такий грам по триста. Клас. Ледь не забув з вами попрощатися. З Богом. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Рибалка сьогодні видалась важкою, але ну, досить продуктивною, як для цієї водойми. Вітя гарно наловив окунів. Я от і, і, і мілких судачків, і були контакти з великими, і атракціони були у вигляді товстолобика і карпа. Рибалкою повністю задоволений. Можете приїжджати на водойму, пробувати. Судак є. Хай вас Бог благословить і дарує вам мир.